Тато Небесний, ми молимося, Господи, зараз до Тебе, бо молитва, вона творить дива. Молитва із неможливого робить можливе. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб була перемога в Україні. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб жодна атака ворога, вона не була успішна. Молимося, Господи, Тобі, яви свою милість, свою благодать. Захисти, Господь, наших захисників. Допоможи, Господь Боже, нашим захисникам. Тато Небесний, йди поперед них, захищай їх. Ми молимося, Господи, Тобі за те, що відбувається в нашій країні. І молимося, Господи, Тобі, щоб Дух Святий, Твоя рука, вона змінила всі ті обставини на добро. Тато Небесний, ми молимося, Господи, Тобі, в ім'я Твоє, Боже. Амінь.